Тепер до громадян України. Нам вішають лапшу на вуха, розказують: новий уряд, новий Гройсман, гляньте, новий Гройсман, новий Гройсман, нова політика, і вони щось будуть робити. Чи знайдеться в Україні хоч одна людина, яка повірить в нову політику? Чи знайдеться в Україні хоч одна людина, що новий уряд Порошенка-Гройсмана – це не уряд олігархів і не уряд договорняків? Ви побачите зараз це по результатах голосування. Чому вийшов Президент України Петро Порошенко, який у своїй промові сказав, цитую дослівно шановного Президента, треба, щоб інвестори почували себе в Україні як у тропіках. Безумовно, кому, як не Президенту Порошенку, знати про панамські тропіки, про віргінські тропіки і про всі інші тропіки. Але він пішов звідси з однієї причини. Президент Порошенко не хоче бачити цю ганьбу, коли зараз парламент робить вигляд, що існує демократична коаліція, що міняють уряд, а насправді це боротьба кланів, це боротьба олігархів, і крайніми, як завжди, залишається український народ. Я попереджаю українське суспільство. Ми сьогодні з вами є очевидцями спроби Президента Порошенка узурпувати владу. Неконституційне формування коаліції, як наслідок неконституційне формування уряду разом із Партією регіонів. Це все шлях до узурпації влади. Ми, як опозиційна фракція Радикальної партії, не дамо Порошенку узурпувати владу.